Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати давню козацьку легенду, яка передавалася із покоління в покоління, про майстрів-ковалів козацьких, які викують меч Арея або меч єдності. Давно це було, ще при цариці Катерині. Наслала Катерина на Січ москалів нещисленні орди, і довелося козакам рятуватися. Розійшлися козаки хто куди, а характерник отаман Дженджелій зібрав триста запорожців і пішов з ними світ за очі. Коли запорожці прийшли до гори, прощаючись навіки з рідним краєм, їм вийшов якийсь дід назустріч і запитав: "Чого прийшли сюди ви, діти?" Січ нашу москалі спалили, зруйнували, волю задушили і козацьку мати Україну в кайдани закували. Тож нема нам де подітись, з москалями нам не жити, і до бусурманів йти в прийми серце не лежить. Нехай камінням краще станем. Так відповів за козаків отаман Дженджелій. Кремезна постать діда розігнулась, його вже згаслі очі заіскрилися вогнем. Зітхнув старий та й каже: "Ось що я вам скажу, діти. Коли ви всі знову зберетеся разом, майстри ковалі козацькі, відомі своєю сміливостю й майстерністю, розпочнуть кувати меч єдності. Куватимуть вони його довго, багато випробувань буде і невдалих спроб. Приходитимуть все нові й нові козаки і кластимуть свої шаблі на ковадло. Гудітимуть з натуги велетенські міхи, червонітимуться в вогні шабельні леза, перековуючись під ударами молотів в чарівний клинок. Темні сили намагатимуться завадити ковалям. Вони пропонуватимуть золото, владу, славу. Проте ковалі залишатимуться міцними і непохитними в своїй роботі.
І коли нарешті з'явиться блиск сталі, коли криця меча засяє яскравим полум'ям, настане час меча єдності. Усі козаки зберуться, щоб підняти цей меч вгору, і вогонь його розіб'ється в кожному козацькому серці. І піднімуться тоді козаки, воскресять Україну, і підніметься давня козацька мати Січ.